Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Тема нашої розмови сьогодні – це тарифи у енергетиці. Вітайте нашого гостя, директора Центру дослідження енергетики Олександра Харченка. Доброго дня.
Доброго дня.
Уряд України має намір підвищити тарифи на електроенергію для населення вже найближчим часом. На вашу думку, чи обґрунтованим є таке рішення і чим саме, окрім наповнень власне до бюджету?
Ну, знаєте, це рішення більш ніж обґрунтоване, тому що про це рішення розмова йде з 96-го року. В Україні сьогодні найнижчі в Європі тарифи для населення, найнижчі. Навіть в Білорусі вони в два рази вищі, в Росії вони вищі в 2,5, а в деяких регіонах в 3 рази, ніж в Україні. А при цьому такий дивний дисбаланс, тому що українська промисловість сплачує одночасно на рівні з німецькою. А порівняти нашу там енергоефективність при цьому неможливо. То промисловість сплачує за населення. В результаті ми втрачаємо промисловість як неконкурентноздатну, бо вона забагато сплачує за електрику. І ми маємо дуже погану ситуацію у населення, бо воно взагалі не думає про те, що електрику, тепло та воду треба хоч якось економити. За тих цін, ну, будемо відвертими, популістських і нічим не виправданих цін, які ми маємо, ми просто 22 роки доїдали те, що нам залишив Радянський Союз. Сьогодні все, вже проїдати нема чого. Воно розвалюється на очах, причому, ну, в професіоналів, які працюють в отраслі там 20 років, 30 років, на очах стоять сльози, тому що воно дійсно розвалюється. Те, що вони колись робили, бачили новим, нічим не замінюється, бо нема коштів на то. І це дійсно катастрофа. За останні 3 місяці, наприклад, борги тільки по водоканалах зросли на 700 мільйонів гривень. А що це означає? Що це ті гроші, які мала б держава компенсувати як недостатню сплату населенням. Але ці гроші не отримали енергетики, вони не змогли їх вкласти в закупівлю палива, в закупівлю нового обладнання. Це з чимось компенсується. То рано чи пізно ми просто залишимось і без електрики, і без тепла, і без води. І це рано чи пізно наступить за 2-3 роки, якщо ця реформа, яка, я сподіваюся, цього року таки станеться, бо вона вже ніби пішла, то ми просто залишимось без нічого.
Наскільки таке підвищення зараз є на часі? Адже в умовах антикризових заходів, скорочення соціальних виплат та економії на усьому, наскільки це сильно вдарить по людям і як їм реагувати на таке підвищення?
Ну, дивіться, по-перше, не можна казати, що зараз поганий час. Зараз найкращий час, щоб зробити цю реформу. Тому що гірше вже не буде. А одночасно ситуація ж дуже проста. В бюджету нема грошей, але хтось має платити. Має платити той, хто споживає продукт.
Сьогодні там я сплачую за свою квартиру приблизно 80, якщо перевести там, 80 євро на місяць комунальних платежів. А мій товариш, який живе в Німеччині, майже в такій самій за розміром квартири сплачує 320 євро на місяць. Це зрозуміла ціна. Да? Якщо ми хочемо послуги, як в Німеччині, якщо ми хочемо, щоб це працювало, відновлювалося і стало добре, ми маємо сплачувати за це, нікуди не подінемось. Але одночасно в нас є дуже гарний шанс взагалі не помітити цього зростання. Яким чином? Мешканці мають вимагати від місцевої влади того, щоб вона здійснила одну річ, на яку вони мають повне право, а саме встановити лічильники на тепло і на воду. Щоб ви зрозуміли, за нормативами, я про воду скажу, це просто буде дуже гарний приклад. За нормативами, за якими розраховують для будівель, де немає лічильника, на одну людину має приходити 6 кубометрів води на місяць. І автоматично всім, хто живе в такому будиночку, нараховують 6 кубометрів, гроші за них виставляють, і людина має сплатити. А в тих будинках, де лічильник на воду стоїть, середнє споживання в Україні не становить більш ніж 4. Багато в якого 3,5. Тому дуже проста дія. Тариф став реальним, він збільшився на 50-60%, це реальне збільшення, яке має відбутися. Але при цьому ми поставили лічильники, і люди фактично не помітили, що тариф збільшився. Це дуже прості кроки, які просто треба здійснити. Друга частина марлезонського балету – це виробництво тепла. У більшості українських міст, де зараз використовується газ у старих радянського часу, 30-річних, страшенно неефективних котлах, їх треба терміново, дуже швидко замінювати котлами, які працюють на українській біомасі, на соломі, на дерев'яній щепі, на торфі. Це вже треба дивитися, в якому регіоні що є найбільш ефективним. Але результатом стане те, що, по-перше, тарифи можна буде зафіксувати на рівні трохи вище за сьогодні, і вони будуть економічно обґрунтовні і окупні для виробника тепла. І, по-друге, ми маємо шанс отримати великі приватні інвестиції, тому що цей формат проекту сьогодні дуже цікавий для реалізації. Головне, щоб держава і місцева влада йшли на зустріч. В Україні вже багато прикладів. Черкаси, на Вінниччині, на Житомирщині, вже є купа міст, де люди це зробили. І вони вже це відчули на практиці, це не теорія. Але просто треба це швидко мультиплікувати. Ми маємо змогу на 10 мільярдів кубометрів протягом 3-4 років скоротити споживання газу у житлово-комунальному господарстві. 10 мільярдів кубометрів – це той самий геп, та сама дірка, на якій багато років спиралися всі, хто казав, ми не можемо відмовитись від російського газу, що з нами буде, це страшенна катастрофа. Жодної катастрофи. Жодної катастрофи. Ми можемо купляти газ в Європі, ми можемо відмовитись від російського газу, нам треба для цього дещо зробити. Давайте робити.
Відомо, що вже від 1 травня в Україні зростуть тарифи на газ на понад 50%. А стосовно електроенергії, це теж понад 50%? І коли це має статися?
Ну, ви знаєте, я ж не є головою уряду чи там міністром енергетики, тому я не можу сказати точні терміни, але те, що це підвищення має статися, це однозначно, тому що, скажімо, за електрику сьогодні населення сплачує 30% від реальної ціни. Але давайте задумаємось, кого ми сьогодні спонсоруємо таким чином. Коли в людини є маленька двокімнатна квартира в Хрущовці, і вона споживає 100 кВт на місяць, це одна розмова. Ну, вона сплачує за таким соціально визначеним тарифом, який є сьогодні низький, в неї просто низькі доходи. Але коли в людини є дом площадю 2000 квадратних метрів, який він опалює електрикою і споживає як невеличкий промисловий об'єкт, вибачте, і так само сплачує за тією самою ціною. Ну, це просто соціально несправедливо, крім іншого. Ну, ми просто маємо це вирівняти цю ситуацію. Так, людина не має грошей, вона має отримати субсидію і компенсацію. Це вже чітко прописано урядом. Перш ніж підняти тарифи, уряд визначив порядок, як будуть компенсуватись ці збільшення платежів для тих, хто не має грошей. І це дуже правильно. І те, що зараз Міністерство соціальної політики цьому приділяє, ну, найбільшу увагу, це дуже-дуже-дуже правильно. Вони це роблять, слава Богу. Інша справа, що при цьому треба ще й оперативні якісь речі, тому що, ну, от ми кажемо, піднімуться тарифи, а на сьогодні вже там державне підприємство «Енергоринок» енергетикам заборгувало більш ніж 4,5 мільярди гривень тільки цього року. То, ну, про які суми ми кажемо, зрозуміло, що цього ніхто не може дістати з кишені і десь взяти, щоб компенсувати і нормально працювати. А особливо в ситуації, коли ми, ну, ледь не у військовій зоні знаходимося. Да? Тому, ну, це дуже такий важливий, критично важливий пункт українських реформ, щоб ця реформа здійснилася, щоб ми отримали прозору, зрозумілу ситуацію з тарифами, коли так, ми сплачуємо реальну ціну, але бідні отримують компенсацію, і ми розуміємо, за що ми сплачуємо. Тоді це буде чесна ситуація, тоді це буде, ну, реально цивілізований, нормальний підхід до цієї справи.
Окрім соціальної несправедливості, є ще й така проблема, як боржники. Телеканал «Рада» зв'язувався із Київобленерго, із Київоблгазом. Напевно, що будемо зв'язуватися із Київгазом і Київенерго, щоб запрошувати їх до нашої студії. От і у першому, і у другому відомстві прес-секретарі заявили, що хотіли би поспілкуватися саме на проблему боржників. Як вирішити цю проблему?
Ви знаєте, хто найбільший боржник?
Хто?
Держава. Найбільший боржник з точки зору енергетиків – це держава. Він настільки більший, ніж будь-що інше, що просто нема з ким порівнювати. Держава заборгувала через водоканали, через бюджетні організації, там, де держава мала б сплачувати різницю в тарифах або так звану субвенцію, вона її не сплачує, вона навіть не закладена в бюджет, якщо бути відвертим. Тому це найбільший, найважливіший шлях – це пройти оцей шлях розв'язання проблеми з державою. Тому що так, є приватні власники, які там не сплачують. Причому ви будете сміятися, але не сплачують ні бабусі, і не дідусі, і не бідні. Бідні сплачують. Сплачують 100% від того, що повинні сплачувати. Але я знаю реальні приклади, коли там, ну, відключають квартири народних депутатів, заступників міністрів, інших багатих людей, які, ну, не хочуть платити чомусь.
Ну, власне, про це і говорили, що люди не бідні не платять.
Я вважаю, що тут треба дати найжорсткіші просто важелі енергетикам. Не сплачуєш – відключаєшся. Вибач, шановний, ти маєш сплачувати. Тому що дійсно ті люди, які є бідні, вони сплачують.
Стосовно підвищення ціни на газ для населення, ви сказали, що ціна є необґрунтованою, але все ж таки уряд на це пішов згідно із вимогами МВФ задля отримання кредитів. А от чому не ставляться вимоги, наприклад, в першу чергу викриття сірих схем, за якими газ для населення використовувався, наприклад, для перепродажу і тому інше?
Ну, дивіться, корупція така страшна штука, що ви повністю правильно зацепили тему, що насправді МВФ вимагає підвищення цін для населення не тому, що він не любить населення, а тому, що він більш-менш розуміє, що на цьому крадуть. Крадуть величезні суми. Це величезна язва, яка роз'їдає Україну в цілому, тому що це така величезна точка, де постійно є корупція, завжди. І до того часу, поки ми не вирівняємо всі ціни, поки вони не стануть однакові для всіх, ця корупція буде залишатись. Бо поки ти маєш щось оформити по 1238 гривень і тут же продати за 3800 гривень, то якщо згадаєте ту поговорку, що за 300% прибутку капітал піде на будь-які жахливі дії. Да? І це правда. За 300% прибутку люди дуже багато чого негарного роблять. А тут їм просто відкрите вікно, беріть 300% прибутку. Ми маємо його закрити назавжди. Ми маємо закрити його назавжди і забути про нього. Тим більше, що коли кажуть про населення, то дивіться, хто споживає газ населення. Якщо ви вдома маєте газову плиту, це для вас нічого насправді. Ну, це дуже маленьке підвищення, там 3, 4, 5 гривень на місяць, які ви не помітите. А інша справа, що ви отримуєте тепло. Але якщо ви зможете домогтися того, а ви маєте на це право, і це не дуже там фантастично коштує, добитися того, щоб на вашому домі встановили тепловий лічильник. На моєму стоїть, я сплачую дуже розумні гроші за тепло. Ми добилися своїм будиночком, щоб на нашому будиночку стояв домовий лічильник по теплу. Ситуація дуже пристойна.
І навіть за збільшення воно не буде таким фантастичним. І ще одна річ, хто насправді головний споживач газу безпосередньо в населенні? Ті, хто мають приватні будинки, ті, хто мають приватні будинки в селі, в невеличких містечках, ще щось, ще щось. Для них відкритий шлях просто відключати свої газові котли, ставити котли на соломі, на щепі. Це дуже просто, їх вже шалена кількість, ринок є. І ви відразу забули про те, що у вас подорожчав газ, і навпаки ще зменшили свої витрати навіть від сьогоднішніх. Тільки, ну, вам треба для того щось зробити для себе, не для когось, для себе, для свого будинку.
От підсумовуючи нашу розмову, фраза із вашої сторінки у соціальній мережі, напевно, що сьогоднішнього дня: відновлювана енергетика стала домінуючою в Данії. От яка порада Україні, приклад яких країн треба використовувати і що треба робити ще в першу чергу?
Ну, ви знаєте, Данія фантастична країна в цьому плані, в них там відновлювальна енергетика – це майже Бог. Вони поставили собі завдання до 2035 року відмовитись від використання невідновлювальних джерел енергії. І до того йдуть шаленими кроками. Там, умовно кажучи, столиця Копенгаген більш ніж на 60% використовує відновлювальні джерела енергії для опалення і постачання електрики. Вже сьогодні. Це не те, щоб якась фантастика. І Німеччина дуже далеко пройшла по цьому шляху. Сьогодні німецькі багато виробників жаліються, що вони не мають змогу продавати обладнання для відновлювальної енергетики внутрі Німеччини, тому що воно вже повсюди є. Нам нема кому продавати, вони шукають нові ринки, вони йдуть в Україну, в інші країни, але, ну, просто їм нема куди його продавати. В Америці тільки відновлювальної енергетиці на біомаси встановлено 12 гігават. Це шалена потужність. А ще є 30 гігават на вітрі, ще є сонце, ще є, ще є, ще є. Тому весь світ рухається в цьому напрямку, та частина, яку ми називаємо цивілізованою. Да? І Україна має дуже добрі орієнтири і ще більш кращі потужності і можливості для того, щоб йти цим шляхом. І ми протягом 3-5 років можемо добитися дуже великих успіхів. Треба тільки робити. Ну і дякувати Богові, мені здається, що наш уряд це зрозумів і цей шлях, ну, щонайменше розпочав.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що це був власний погляд директора Центру дослідження енергетики Олександра Харченка, і розмовляли ми про тарифи у енергетиці. Залишайтеся із парламентським.